Привіт! То на чому ми з вами зупинились? На тому, що я нарешті переїхала і маю нарешті своє житло, що відповідає задовільному для мене рівню комфорту і естетичної привабливості, а також розташуванню, ціні. Це житло вище середнього по шкалі вайбовості, я вважаю, та просто ідеальне по енергетиці і відповідності моєму душевному стану. Але, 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 є нюанси, є нюанси завжди, друзі. Не так все прекрасно виявилось, як я собі то намалювала. Про це сьогодні і буде моя розповідь. Сподіваюсь, ми з вами з'ясуємо, чи варте взагалі зйомне житло такого більш капітального облаштування, якихось грошових ВКЛАДЕНЬ, покращень і оцього всього тюнінгу заради затишку та гарних фоточок в Інстаграм. Окремого румтуру я вам знімати не буду, бо тут і знімати нема чого насправді. Ви по ходу відео і так складете для себе повну картину того, як виглядає ця оселя. Тож всі, хто просили румтур, стежте за моїм каналом і буде ваша цікавість з надлишком задоволена. Амінь. І взагалі підписуйтесь всі, окей, то що це таке?
Ласкаво прошу у мій бункер. Тут дуже цікаве нестандартне планування, що дуже мене привабило. І про бункер то я не просто так сказала. Передпокій тут просто створений для того, щоб е, ховатись від ракет. <laughs> Так, на жаль, це досі наша реальність. Треба трошечки спуститись по сходах, і ми опиняємось у такому от просторі, який я навіть не знаю, як назвати, якщо чесно. Поки що у мене тут господарча зона, стоїть холодильник і стійка для того, щоб вішати речі. І також я ставлю сюди таку розкладну сушилку для речей, коли зроблю прання. Я тут ходила, думала і вирішила, що я зроблю з цією зоною. У мене з позаминулого ремонту лишилась підвісна сушилка для білизни, тож, можливо, я повішу її тут, щоб оця підлогова фігня <laughs> не займала місце, коли сохнуть речі. Ну і тут у нас ховається така прекрасна стіна з гіпсовими панелями під цеглу. Я це називаю красота, про яку ніхто не просив. Тут я вже вирішила, що поставлю свою книжкову полицю і крісло. Крісла поки що немає, вірніше воно є, але чекає своєї черги на реставрацію. А полиця з минулої квартири, ось вона стоїть тут за холодильником і чекає, коли я її зберу. У минулому відео ви бачили, що в цій квартирі є полиця для книжок і доволі велика, але хто я така, щоб не мати дві, правда? <laughs> Давайте мені всі полиці, нехай книжки будуть скрізь. У мене їх, направду, не так вже і багато, але їх кількість зростає, бо я... <laughs> і дуже стрімко, бо я люблю читати фізичні книжки, люблю оце гортати сторінки, стікери клеїти на якісь моменти, що мене надихнули. Люблю цей процес, він для мене як медитація, то чому б не мати собі таке місце для читання, да?
Хто зі мною в клубі любителів фізичних книжок? <laughs> Можливо, ви навіть їх нюхаєте, як я. Пишіть в коментарях. Я хочу, щоб світ знав, що нас багато. Цю полицю я, до речі, робила сама колись. Просто замовила розкрій деталей на Віярі і, здається, отвори теж замовляла всі там, тобто мені навіть нічого сверлити не довелось. Її легко можна зібрати, розібрати, перевести. Тому книжковий стелаж – це, напевно, найпростіше, що ви можете зробити собі з дерева або із Д С П. Тут я зрозуміла, що полиця у тому форматі, в якому вона була, не влазить, вона трохи перекриває прохід у комору, і у мене були такі думки, але я їх чомусь якісно ігнорувала. І от нарешті вирішила взяти рулетку. Архітектор, розумієте? Коротше, довелось трохи похімічити і перевернути полицю набік. Трохи не те, що я хотіла, але ми ще подумаємо над цим. Нехай настоїться тут.
Так, ну що, з полицею ми закінчили. Ось вона, будь ласка. Я ще сюди планую реставра... відреставрувати старе крісло, про це теж буде відео обов'язково. У мене є таке крісло в стилі mid-century, але йому треба таке хороше оновлення. Ось, воно стоїть і чекає на мене, і на, на, чекає на те, що я буду знімати про нього відео обов'язково на цей канал. Ось, тому stay tuned. А, ну і, в принципі, це буде така прикольна композиція. Ми цю поличку ще чимось заставимо, і тут буде крісло, і, можливо, якийсь торшерчик чи лампочка, і буде таке прикольне, прикольна така віньєтка, яку буде видно зі входу. Це буде краще, ніж оця от гора навалених речей. <laughs> Ось, але поки що у мене немає шафи, це теж проблема. Про неї я пізніше розкажу, тому що це я зараз шукаю якийсь комод, який можна поставити. Коротше, тут багато є нюансів, тому з речима я розберусь окремо. Тут я вже вирішила, що буде щось. Ну, побачимо, може ця полиця ще тут не приживеться, так? Ми гнучкі. В цьому просторі можна потім передумати, якщо що.
Ну що, пішли далі? Це одна єдина кімната, що тут є. Загалом мені більше і не треба, це студія. Тут є такий подіум, книжкова полиця, агромезний фікус і диван. Та мені, в принципі, цього достатньо. Тут дуже високі стелі, тому простір сприймається зовсім інакше, повітря багато, і це дає таку легкість, і мені таке дуже подобається. Далі Кухня маленька, але на диво дуже зручна. І барний столик із стільницею з натурального мармуру відділяє її від, від загальної зони. Дуже мені це подобається. Знаєте, є люди, які збирають каміння, типу камні несуть якусь енергетику в собі. Так от, схоже, я сама стала такою. <laughs> Я відчуваю енергетику в цьому шматку мармуру, я вам кажу. Жарти жартами, але якщо ви вже прийшли до мене додому, то давайте все робити по-людськи, <laughs> давайте вип'ємо кави. От буває же таке, що дивишся якогось блогера і таке враження, ніби з подругою на кухні посиділа, поспілкувалась. Уявляєте, як круто було б, якби через відео можна було б передавати аромати і смаки, пригощати чимось людей. Я б залюбки пригостила вас кавою від двадцять п'ять Coffee Roasters, яка приїхала мені зі Львова, свіженько обсмажена і помелена під мою нову турку. А поки кімната наповнюється ароматом кави, я би розказала вам, що вперше в житті у мене в користуванні не газова плита, а електрична. І, як на мене, на такій плиті каву варити набагато зручніше. <laughs> Вона так дуже gently, повільно нагріває турку, і це прям сильно впливає на смакові якості кави, як на мене. Але так як ви десь там, по ту сторону інтернетів, може навіть десь у Європі, користуючись можливістю, нагадаю вам про свій промокод CHURAKUSHA, за яким ви можете замовити всю зернову каву зі знижкою мінус п'ятнадцять відсотків. Бо ви ж знаєте, да, що вони доставляють каву по всій Європі. Я про всяк випадок залишу посилання і на європейський сайт, бо я знаю, що багато хто дивиться мої відео з-за кордону, і якщо ви сумуєте за домом або хочете зробити комусь приємний подарунок, відправивши кавусю, посилання будуть під відео. Пішли, тепер покажу вам ванну. Вона маленька, але тут є все необхідне. Невеличка раковина, душова кабіна, унітаз і пралка. Єдине, чого не вистачає, це рушникосушарки, бо тут висока стеля і достатньо прохолодно, тож рушники після банних процедур не встигають висохнути і, в принципі, у ванні є таке відчуття сирості е, доволі часто. Насправді, в цій кухні і санвузлі є декілька проблем, вирішенням яких я би хотіла зайнятися в першу чергу, і пропоную вам зробити це разом.
Сьогодні на нас чекає аж три розпаковки, друзі. Бо я не втрималась і купила дещо насправді дуже необхідне для цієї квартири. Тільки, будь ласка, не сваріть мене за те, що я вкладаюся не в своє житло. Я потім зможу частину всього, всього цього забрати з собою. Справа в тім, що тут дуже стара сантехніка, їй, напевно, років п'ятнадцять вже, і змішувачі просто в жахливому стані. В душі на голову йде то крижана вода, то кип'яток. А на кухні те саме, плюс
Важко відрегулювати потужність напору, і я постійно була обляпана водою з ніг до голови. Хто живе і думає собі, що це норм, це не норм. Так не має бути, ви заслуговуєте на краще. <laughs> Я, звісно ж, вагалась, адже дійсно не хотілося витрачати свої дорогоцінні грошенята на те, щоб щось міняти чи лагодити не в своєму житлі. Але, знаєте, я подумала, я буду жити тут, умовно, візьмемо рік, наприклад. І кожен день мучитимусь, приймаючи душ і миючи посуд. Я ж реально роблю це кожен день. Це ж як сильно погіршується моя рутина. Коротше, я вже з'їздила на юність, мій personal Disneyland.
Стой, тому що тут є аератор.
Угу. А можна їх достати?
Корпус тут хороший, не ржавійка, не силумін, не порошок.
Угу. Ага. Цей виглядає гарним, але єдине, що мене смущає, це те, що у нього тут спереду оця штука.
Я обожнюю це місце, знайшла там прикольні бюджетні змішувачі, дешевші, ніж я бачила в будівельних магазинах. І ще забрала дещо дуже класне з пошти. Але давайте про все по порядку. Перше, що я купила, це змішувач на кухню. Взагалі, я не фанат таких гнучких гусаків. До речі, ви знали, що ця частина змішувача називається гусак? Це я сьогодні на ринку дізналась. Не фанат, бо це не є повноцінний гнучкий змішувач, яким можна зручно обмивати раковину, бо він не витримає такого постійного навантаження, да, оцього згинання, розгинання. Це чисто, щоб налаштувати під себе висоту і вигин, якщо ви не впевнені у своїй мийці, да, щоб він не бризкав потім, а спокійно собі лив в злив, лив в злив. А от що дійсно прикольне, це оця насадка, що робить потік води душиком. Це значно економить воду та дуже зручно змивати залишки їжі з тарілок. Цей змішувач коштував мені всього-навсього сімсот гривень. <laughs> Міняється він достатньо просто. Єдине, що все пішло трошки не по плану, бо кран, що перекриває воду, не тримав нормально, і все під кухнею було в воді. Ну і взагалі мені не дали зробити це все самостійно, поміняти змішувач я маю на увазі. Я щось трошки покрутила, потім відійшла, блимнула очима, а змішувач вже був поміняний. І на кухні, і у ванні причому. <laughs> От як так вийшло, що коли я була заміжня, я сама все міняла, а тут по щучому велінню допомога знаходиться сама собою і краде у мене контент. Ви вже вибачте, я чесно хотіла показати вам, як я встановлюю ці змішувачі, але в процесі виникло декілька ускладнень, скажімо так, тож сприймайте це як можливість подивитись на інші прекрасні руки, окрім моїх.
Ось, до речі, новий змішувач для душу. Самий звичайний, просто новий. Коштував він мені дев'ятсот гривень, і поміняти його теж виявилось достатньо просто. Не треба було ніяких спеціальних інструментів, окрім розводного ключа, ніяких фом-стрічок, паклі, нічого такого. Просто закрутили, скрутили старий, прикрутили новий. Навіть ексцентрики лишились старі. Як класно, да? Самі не робити, а просто коментувати все. Як все легко. Ну, словом. А зараз я покажу вам дещо дуже необхідне, чим багато хто нехтує у ванних кімнатах, а дарма. Це звичайнісінька, але у мене не зовсім звичайнісінька рушникосушарка. Пам'ятаєте, у мене на минулій квартирі була рушникосушарка така чорна. Так от, це така річ, поживши з якої ви вже не захочете інакше. До речі, та чорна була не дуже, хто питав, навіть не буду радити. В цій ванні сушарки немає, як я вже казала раніше, і тут навіть теплої підлоги немає. Стелі височезні і стіни холодні, результат – нічого не сохне, навіть я після душу. Цю ситуацію треба виправляти, подумала я, бо витиратись теплим сухим рушничком – це must have, друзі. Я шукала і я знайшла. Я знайшла сушарку із нержавійки. Я казала, що я тащусь від нержавійки за адекватною ціною і чудової якості. Це український, звичайно ж, виробник Mario, не перепродаж замовлених з китайських сайтів, ми таке не котируємо. Я особисто намагаюся завжди надавати перевагу нашим виробникам, всьому, що зроблено в Україні. Я помічаю, як сильно якість виробництва у нас росте, і це мене дуже тішить. Отже, це електрична сушарка. Я залишу тут назву моделі, яка у мене. Вона йде з сухим теном, завдяки чому вона моментально нагрівається по всій площині. Вам може здатися, що рушникосушарка – це щось таке, що не можна просто забрати з собою на іншу квартиру, але це не так. Вона настільки просто монтується, що з цим будь-хто впорається за мінімальну кількість часу. Ви зараз самі побачите, бо я зробила це, напевно, за хвилин сорок. А це я взагалі ще знімала на відео. <laughs> Да, це ще плюс п'ятдесят відсотків часу зверху. Тому Я обачно замовила собі таку, що вмикається в розетку, але я бачила, що у них на сайті можна замовити з прихованим з'єднанням, без вилки і шнура, щоб вся ця історія виглядала більш охайно. Якщо у вас є вивід під неї, то все можна зробити ще красивіше. Хоча я не знаю, куди ще красивіше. Коротше, круто, що не треба сантехніка викликати, перекривати воду, під'єднувати до системи опалення і все таке. Купив, повісив, якщо треба, забрав на іншу хату. Ідеально. І, о боже, як мені подобаються вироби для ванни із полірованої нержавійки. Я дуже рада, що мода на фарбовані сантехнічні прилади відійшла. У Mario це сто відсотків нержавійка, без хромування, вона не облізе у вас і не полущиться, і не потемніє. Ну і тому, відповідно, гарантія на цей виріб двадцять років на секундочку. Тут можна виставити температуру і таймер, якщо не хочете, щоб вона постійно працювала. І тут є ще режим еко, він дозволяє вимкнути постійний нагрів та використовувати лише таймер. Чесно, вона мене одним своїм виглядом гріє. Посилання на сайт Mario я лишаю під відео, якщо ви так само, як я, любите прості, лаконічні, зрозумілі речі для дизайну вашої домівки, а також хочете чогось якісного та українського, то вам точно туди. Облаштування зйомного житла – це така річ, коли ти постійно намагаєшся балансувати між тим, що реально покращить твоє життя, зробить його затишніше і привабливіше, і бюджетом. <laughs> В свою квартиру вкладатись то дуже просто. Воно все лишиться з тобою, і зусилля, і фарба, і обладнання. А от із зйомним складніше. Я, до речі, вирішила, що поки закрила всі прям нагальні потреби на цей час, і поки нічого не купуватиму більше, а краще спробую по максимуму перемінити те, що у мене вже є. Звичайно, нестандартне планування цієї однушки змусило мене неабияк помучитись, бо я чомусь вирішила, що на цьому подіумі, де стоїть диван, я зможу постелити свій килим, який я приперла із старої квартири.
Так, друзі, у мене тут є кімната Гаррі Поттера, ось така кладовка. І тут досі лежить мій килим, який я не можу ніяк покласти. Але у мене вже є куди, <laughs> от, тому хочу це зробити зараз. Тільки треба його дотягнути якимось чином.
Не питайте мене, де я його купила, він був в одному екземплярі на звалищі килимів в Фору Рум на Кільцевій, і це все, що я пам'ятаю.
Але я його дуже люблю, і віри в те, що він мені стане у пригоді в цій квартирі, я не лишала. Не лишала, аж поки не зрозуміла, що аби його постелити, треба цей диван якось підняти над підлогою, а це вже виявилось непосильна задача для мого тендітного тільця. Словом, я мучилась півдня, ледь не надірвала спину, бо я вперта мала. Я навіть пробувала той диван розвернути. Мені навіть не забракло сир... Сир. Мені навіть не забракло сил пересунути оцю Персефону. Так, у мене тепер є гіпсова статуя, будете знайомі. Коротше, у мене нічого не вийшло. Фізичні сили скінчились, і я зрозуміла, що деяким мріям просто не судилось статись. То, може, облишити їх, усвідомити, що іноді ти опиняєшся в кімнаті, до якої не пасує твій старий улюблений килим. От не лягає він сюди, хоч ти трісни. То, може, варто подивитись правді в очі і прийняти це? Може ж бути так, що ця кімната гарна і без килима, що в неї є інший потенціал, інші можливості, щоб стати затишною. Якщо ви ще не вловили моїх завуальованих сенсів, я хочу сказати, що вміння адаптуватись – це найкраща риса, якою Бог нас з вами наділив. Подивіться лише, як красиво ми навчились жити в таких страшних умовах цієї війни. Я дивлюсь на людей і думаю, вау, це ж треба, вони працюють, волонтерять, відкривають бізнеси, навчаються, одружуються, народжують дітей. Життя перемагає ось уже зараз, не треба нічого чекати, просто живи його, поки воно в тебе є. Трохи інакше, трохи складніше, трохи незручно, без килима. <laughs> Але можна щось придумати, завжди можна. Тож мені довелось запхати свій килим назад у комору до кращих часів, і я згадала, що маю ще телевізор. <laughs> Ось так. Цього ж вечора я повісила його на стіну, вже скориставшись допомогою, та першим ділом включила своє відео, де я реставрую стільці. Ну, трошки терапевтичного самолюбування не завадить. Тим паче, це ж дійсно гарне відео, скажіть.
А тепер я розкажу вам про те, як моє облаштування ванни накрилось мідним тазом. Тут має бути мій істеричний сміх. Я не знаю, чому мені так не везе на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. От чесно. <laughs> Коротше, я усе це зробила. Дай, думаю, ще сифон поміняю в душовій. Купила новий чисто там на здачу, бо той, що є зараз, неможливо нормально почистити. Полізла під душ і виявилось, що піддон цієї душової кабіни, вгадайте що? Протікає. Він тече, розумієте? І там все мокре під ним. І я знала, що в ньому є тріщина, яку вже один раз заклеїли. Мене попередили про це. Але я то думала, що е, я легенька і все буде окей, а виявилось не окей. Виявилось, що я бабочка-п'ятитоночка, як казала моя мама. Я то, звичайно, не проти
Не я за це платити буду, але це просто проблема на мою голову <laughs> на рівному місці, розумієте? Буду, буду шукати це все, встановлювати, все одно буду я цим займатися. Але з моїм вигоранням на початку цього року е- мені ще цього не вистачало. А, і без душу жити якийсь час – це відстій. Ну, словом, я не знаю, за що мені все це, або правильніше спитати, для чого? Да? <laughs> Взагалі я знаю для чого. Для того, щоб вам цікавий контент знімати. Ви ж любите дивитись, як я оце порпаю, щось облаштовую. Ну, поміняю я душову. Ну і що? Теж мені проблема, да? Ні я перша, ні я остання, як то кажуть.
М-м.
Ох, друзі, життя – це дуже цікава річ. Ніколи не буде такого, що ти робив-робив, і от нарешті дістався спокою і умиротворення. Життя завжди буде кривою. Я тільки зараз починаю це розуміти. Ти живеш, і воно підкидає тобі один квест за іншим, і за кожним виконаним квестом є своя винагорода, яку отримаєш не завжди одразу. Я вже навчилась не чекати чогось або когось, після чого мені стане нарешті добре, спокійно і щасливо. Тому я і не жалкую сил на облаштування зйомного житла. Я хочу добре зараз, настільки, наскільки можу собі дозволити. Відповідаючи на питання, чи варте зйомне житло затишку, я скажу наступне. Житло само по собі не варте нічого, поки в ньому немає вас. Без людей це лише квадратні метри з певним набором характеристик. Лише ви визначаєте, яким йому бути – похмурим і холодним або наповненим і теплим, засміченим, загруженим непотрібними речима або наповненим усім необхідним для зручного і комфортного життя. Тож ні орендоване, ні власне житло затишку не варте, а от ми варті. Люди, що в ньому живуть, варті того, щоб оточувати себе теплом і турботою, де б ми не жили, постійно чи тимчасово.